Чим, чим топка кла- класніше, чим що-либо, да? Що у нас є повітря, те, що роздається по всіх кімнатах, плюс у нас е, в кімнатах буде двадцять зимою, без любого опалення, двадцять-двадцять п'ять градусів, да?
Надує, да? Вот такой, если одна решетка буде стоять, надує.
Да, конечно. Плюс у нас е, є вогник, яким можна помилуватися, правильно?
Конечно.
І плюс у нас те, що ми можемо шашлики пожарити. Мене ж замовники жарили. Головне, як ми правильно приоткриваємо. Потихеньку приоткрили.
І все, і воно ті, ті, щоб вже тяга пішла, і все.
Да, все, хто вам не дає шашлики жарити? Потихеньку взяли собі спокійненько.
Сто процентів.
Угольки ж є, є.
Да.
Рамочку собі зробили. Що, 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 що саме головне, що рамочку зробили, да, у нас, у нас, да, да, що, що угодно.
Шампурочки такі по довжині, це раз. Їсти просто розігріть, борщ, все туди поставив. Такого.
Все.
Прийшов, прибіг з роботи, бистренько протопив, підігрів їсти, все.
Пож, пожа- пожарили шашлички, все зробили, тим більше жир на пол не капає, капає весь в топку. В топці він вигорає. Вообще супер, ніякої уборки, нічого. По- Поубирали. Далі що? На ніч положили дровішки, да? Закрили і пішли собі спокійненько спати. А воно вам дає тепло.